Так, друзі, це Hardenduro двадцять п'ятого року. Точніше, це K T M E X C триста T B I в версії Hardenduro. І от можете подивитися на цей небічовський мотоцикл. І що я хочу вам сказати? Е, можна бічу дати не бічовський мотоцикл, але біча не можна зробити не бічем. <laughs> Тому можете подивитися на власника цього мотоцикла. Що ще одразу можу сказати? Зараз цей мопед трошки, так би мовити, голенький, тому що я нічого на нього не чіпляв, навіть те, що йде з заводу, отак він як приїхав, так і приїхав. Тому зараз ми будемо його вдягати. І так, в цій коробочці у нас те, що йде в комплекті з мотоциклом. А тут у нас ще купа тюняшек, котрих доведеться поставити додатково. Ха, це ще не все! Ха-ха-ха. Що я можу вам сказати? Я просто боюсь за новий мотоцикл, тому буду вдягати на нього дофіга захистів, він буде дуже важкий, але що поробиш? Ну, блін. Серденько крається, не можу я просто так його по каміннях кидати. Так, ну що, друзі, от стільки багатенно ми маємо всяких приколів і тюняшек. Зараз я швиденько їх поставлю. Ну, для вас це буде швиденько, для мене не дуже. Щось я кепочку забув, походу виглядає зовсім як біч. Ну, а потім я подробно вам розкажу, що, навіщо я ставлю, яка у мене мотивація, чому саме це. Ну, а також пройдемося по мотоциклам, які у нього є відмінності від моделі попередньої Hardenduro, та й, в принципі, просто від K T M. А, може, я якісь нюанси, звичайно, вам не всі розкажу. До речі, це а, модель X C V, це не E X C. X C V це а, модель для американського ринку. На ній з завода немає екології, поворотника, всі іншої фігні. Тут нічого не треба прибирати, вирізати. Тобто мотоцикл отак от до вас приїхав з магазину, все, він, в принципі, вже, як вони заявляють, ready to race. Е, ніяких дорожніх приколів, ви просто накидуєте захисти, але не всі захисти, там те, що треба.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав на.
До речі, ще більш-менш непоганий такий по міцності захист, але він впирається в радіатор, якщо от подивитися з цієї сторони. Тому якщо пластик зіграє, то і радіатор теж зіграє.
І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба.
Коротше, творчий процес. Ну, отак от все. <laughs> Отак от все відбувається. Коротше, хотів я знімати, там щось красиво зробити, лишиш мілси. Коротше, це все дуже важко. Я не сильно дофіга механік, мені іноді приходиться робити, перероблювати, тому що я не знаю там послідовності, що як. Коротше, ну нафіг. <laughs> Подивитись, я вже вам розкажу, коли все буде готово, коли я все зберу, коротше, розкажу, що до чого. Бо у мене GoPro сідає, ну, коротше, сонечко теж сідає, такі от справи, друзі.
Ну що ж, друзі, як бачите, моторка зібрана, можна сказати, вже майже ready to race. Я поставив на неї, е, ну, не все, що хотів, але майже все. Тому зараз ми швиденько пройдемось е, і побалакаємо про те, що я ставив, чому я ставив, що я ще хочу поставити. Сподіваюся, вам буде цікаво. Ну, погнали по порядку. Що ми тут маємо? Е, це у нас вся краса, котра йде в комплекті версії Hardenduro. Е, у мене не європейська версія, американська версія X C V, тому у мене йде в комплекті гума Dunlop Geomax. Ну, така вона, коротше, тверда для кантрікроса, але дуже патріотична. Зірочка Superprox на сорок п'ять зубів, нікому не потрібна, всі її одразу знімають, я на ній ще трошки покатаюся. І тут саме цікаве, захист маятника Polisport. Чому цікаво, чому саме Polisport, а не, наприклад, не Acerbis? Acerbis захист іде на магнітах, він постійно відпадає, всі жаліються і потім після гонки шукають свій захист. Polisport, е, він іде уже з кріпленням до е, вуха, кріплення паски ланцюга. Е, тому якби вже трошки більш надійний, а також ще він закриває всі оці болти. Можливо, вони будуть не так от швидко щухуватись. Як воно буде ходити, ми обов'язково з вами побачимо, тому що <laughs> їздить цей мотик буде по харду. Е, тут він кріпиться так само на стяжку, як і інший будь-який захист. Чурпалка-убивалка, стандартні підніжки. Чому стандартні підніжки? Ну, по-перше, у мене просто закінчилися бабки на якісь нові тюнячки, тому я думав, поки що покатаюсь на цих. Але якщо назбираю бабок, то скоріше за все поставлю собі титанові підніжки, щось типу Карапакса або може ес три. А, всі ставлять, ну, всі мені радять поставити ес три Punk. Да, прикольно, у мене колись стояли такі підніжки ес три Punk, а, але вони великі. Мені дуже подобалися підніжки Логіка. Е, італійський виробник, у мене стояли на беті і на Газгазі, до речі, стояли, вони маленькі, от вони були класні. Е, ес три Punk, звісно, здоровезні лопухи. Ну, а Карапакс це просто уж як моторка на Бічовська, то й підніжки мають бути моцні. А що по захисту? Захист дроселя AliExpress на C, на пф, сі ен сі, короче, що тут уже якийсь дікуха якась брудна. А, і стандартний захист від ка те ема, захист циліндра щеплення. Передня зірка тринадцята. І так у нас тут виходить, що в базі з заводу у нас тринадцять сорок п'ять. Е, нікому не потрібна передача. Я хотів провести експеримент і поставити сюди дванадцяту зірку і зробити дванадцять сорок п'ять. Я порахував, що воно виходить приблизно десь як тринадцять п'ятдесят.
Так, хлопчики, а ще гуляє міф, що якщо поставити дванадцяту зірку, то оцей слайдер перетирає за три години. І біси з ними, з слайдером, мені дуже цікаво перевірити цей експеримент, тому що, е, ну, наприклад, у Леттенбіхлера і Трістана Харта стоїть дванадцята зірка. Але знаєте, що ми побачили в одному із відосів? Що у <laughs> Мануеля Леттенбіхлера стоїть маятник старої конфігурації. Не оцей здоровий, а такі, як ставилися там, я не пам'ятаю, на двотисячних роках, коротше. Так, ну що, продовжуємо з цього місця. Обов'язковий атрибут — це повний захист вілки AliExpress, п'ятсот гривень, нічого не коштує, класно захищає. Е, вона навіть така м'якенька, можна туди е, зручно мити, можна навіть протирати. Ну, коротше, супер, не знаю. Я не знаю, чому нормальні виробники досі не можуть зробити отакий от повний, круглий, нормальний захист вилки. Чомусь у них це не виходить. Поліспорт щось намагався зробити. Е, зробили якусь квадратну дікуху. Ну, коротше, не знаю. Стандартний захист переднього гальмівного диску, котрий йде в комплекті. Захист копит теж фірменний ка те емовський Factory Racing, докуплений окремо. До речі, щоб він став з цим захистом диска, його треба було нормально відболгарити. В принципі, що тут ще цікавого? А, перлина, перлина! Перлина цього всього. Захист радіаторів X-Grip. Хлопці, подивіться, який він красивий. Це просто піся, який він моцний. І що я можу вам сказати? За таким класним захистом радіаторів будь-якого кольору можете звертатися в магазинчик Recross. Друже, що ти там? У нас з Рекросом страшна конкуренція в змаганнях в українських чемпіонатах по кантрикросу і по хардендуро, але друзям ніхто не заважає бути. Тому переходіть за посиланням. Так, дуже швидко перелітаю на цю сторону. Захист вилки зрозуміло, захист копита обов'язково. Тепер я буду ставити такі штучки, тому що без них ніяк. Все інший прикол, це у нас абадах, ніпіля, шміпіля, хардендура. Поїхали далі. Тут нічого нема. Тут стоїть тросик, це стандартний тросик, котрий йде в комплекті з моделлю Hard Enduro. Тут у нас такий файний колпачок, схожий на AliExpress, але це типа не AliExpress. Пропелер іде в комплекті. Я, мабуть, перейду на іншу сторону, бо щось засвічив камеру. Oh yeah, baby, так набагато краще. І так, вентилятор іде в комплекті. Захист рами іде в комплекті. Тут у нас захист поліспорт, дивимося з іншої сторони, одягається раз, пластикова стяжечка два, а отут саме цікаве, болтик, котрим ми прикручуємося от сюди, до там, де прикладено оцей фіксатор магістралі. Прикручуємося сюди, прикручуємося сюди, і це дає нам шанс трошки довше, щоб вона не літала.
Захист заднього супорта AliExpress. Дуже каряво він тут ставав. Довелось його пілять. Оцей захист довелось мені теж пилять. Але я все це встановив. Оце стандартний захист K T M Factory Racing. Е, гальмівні диски Galfer. Ну, тут все, в принципі, супер-пупер. Аліекспресні затиска... за... захист е... підшипників. Такий плотний, що через нього у мене, блядь, не крутиться колесо. Ну, я думаю, він там хотів щось пиздануть, короче, ну, розробиться, короче, роз, розпрацю, роз'їб... <clears throat> Ладно, ви поняли. Так, е, сонце мені сьогодні не в нагоді, але, короче, переходимо далі. Обов'язково собі поставив захист глушника AliExpress. Він іде в комплекті з такими нержавіючими хомутами, або може ржавіючими, я ще не перевіряв, трошки підклав тут пластикову штучку, щоб нічого не поцарапати. Ну, короче, треба ж залишати такі мотоцикли красивим і ліквідним. Якби я був впевнений, що я оцю всю систему поміняю там на якийсь F M F, там Гнарлі чи щось подібне, а, можливо, я не захищав би. Ну, резонатор — це жертва ендура богам буде. Нічого страшного. Так, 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 у вас може виникнути дуже справедливе запитання. Ваньочек, а де ж у тебе захист резонатора? В чому справа? Чому ти нічого не поставив? Поставив би хоча б карбоній. Да, пацани, захист резонатора обов'язково буде. Скоріше за все, та майже сто відсотків, що він буде зроблений кастомний з титану, тому що, ну, Запоріжжя все ж таки промислове місце, у нас є авіазавод. <laughs> Далі не буде продовжувати цю тему. Коротше, буде титановий захист, але потім. Тому що живемо один раз, буде класний експеримент, скільки я проїду до того моменту, як я собі угепаю резонатор. І так, їдемо далі. Стопік фара. Я його залишаю обов'язково, бо якого біса я купую новий мотоцикл, хочу, щоб все було красиво, хочу, щоб все світилося. Як відлетить, так відлетить. Хвіст — це розхідник. Сідуха. Е, стандартне сидіння K T M Factory Racing, абсолютно безкорисне. Тут така піраміда, що ви можете залишити свої яйки. Отут от десь, от, короче, от, <laughs> разом з волосньою. Ну, короче, е, сидіння буде перевдягатися. Е, наш класний друг, Наш класний друг і партнер Ілюха Ван Хілмова поставив сюди сидіння Ван Гріпер, котре ви теж можете купити у Recross. Ай. Рома, не забагато я оце для тебе гарних речей роблю, а?
Вай, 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 вай. Що ми маємо далі? Повний захист рук е, з ріжками. Український виробник Діма Фрей. Не знаю, як називається його контора. Коротше, в барахолці ви можете знайти. Він часто викладає свій продукт туди. Е, дуже прикольно. Е, лапухи стандартні заводські, КТМовські, болтон стають сюди без проблем. Е, захист міцний, е, захист цей вже перевірявся. Тобто гарний, класний, класна альтернатива. Е, набагато дешевше коштує, ніж якась там сайкра і тому подібне. От. Що далі? Тут у мене стоїть фрезерована ручка, не знаю, як вона називається. Коротше, катушка-майтушка. Аліекспресна, але фрезерована. Останній час я собі постійно ставлю такі от фрезеровані катушки замість е, рідних е, фабричних. Чому? Тому що ну, вона міцніша і при ударах е, набагато менше проблем з нею. Тому що стандартна катушка, е, у мене була така ситуація, прилетів удар камнем, вона тріснула, е, осколки туди загнулися внутрь і заклинила газ. Ну, коротше, була така справа. Подушечка стандартна, ка те ем, Hard Enduro, підрізана отут от з усіх сторін під ці рожки, тому що вона е, під них не стає. Ну і стягнута стяжками, бо отут от, е, всі ліпучки я повідрізав. Так, що ще цікаво, версія Hard Enduro, гонка ракета з двадцять п'ятого року йде з нормальною кнопкою. Також у нас одразу на кермі перемикач карт. І, як ви бачите, більше ніхера немає. І ви подумаєте, а де бібікалка? <laughs> А бібікалки, бляха, немає. <laughs> Це американська версія, нема бібікалки, пацани, нема ні кнопочки, ні самої бібікалки, коротше. Так що, м- якщо я навіть раптом буду десь дуже швидко їхати і захочу когось об'їхати, ніхера у мене не вийде, тому що бібікалки немає. <laughs> От. Ну і в принципі, мабуть, ладно, для таких лохів, як я, котрі постійно їдуть десь ззаду і просто всіх знімають на камеру, обійдемося і без бібікалки. Що далі? А світло, ви спитаєте, що со світлом? Ну, якби фара працює, да, світло, дивіться. Отут от у нас є, не знаю, видно вам чи не видно, під захистом, тут є такий рычажок, переключалочка. Коротше, отак от може вам буде. Та йо, сонце знову мені заважає, ну отак. Ну, коротше, ось, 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 та давай, о, о! Оця кнопочка, це переключалка світла. Не знаю, як там, в яку сторону вона працює, ближня, дальня, коротше, ну, а я так розумію, що вона, типа, навкил-викил, чи може дальня, ну, коротше, подивимося. От такі от справи. Фрезеровані траверси з двадцять п'ятого року йдуть чорні, а не рижі. Супер красиво. Вай, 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 а оце, хлопці, як це я вам нічого не розказав. Подивіться, який кастомний захист.
Е, ніг підвіски, ніг, передніх ніг, передніх ніг, ніг передньої підвіски. Коротше, класний кастомний захист. І знаєте, що це? Це просто каналізаційна труба. Це я, ну, бляха, король бічовського ендура не може навіть в таких мотоциклах обійтись без бічовського ендура. І ось, будь ласка, я вважаю, що буде працювати просто пф, ва, вагінь. шістдесят гривень метр труби. Оці от дві штучки мені, можна сказати, обійшлися десь сорок гривень, тому що <laughs> метр сюди не пішов, ще трошки залишилось на наступний раз. Ну, сто відсотків буде працювати по-любому. А в моїх умовах, так як я катаюся і кидаю мотоцикл, краще оце захистити, щоб потім, коли, можливо, він буде продаватись, то все було красиво, та й мені буде приємніше. Болтик, болтик X-Grip, теж Recross, Recross, теж все Recross. Так, ну що, друзі, головне, що вам хотів показати. Всім бажаю, щоб колись у вашому житті відбулося те саме, що зараз роблю я. Новий мотоцикл. Так, цікаво, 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 цікаво. Що ще цікавого вам швиденько розказати про цей мотоцикл? Ну, давайте подивимося. Що мені кинулося в очі? В мотоцикла одразу з заводу немає ніякої екології. Тому, наприклад, я не знаю, я не бачив, як у інших, але мені здається, що так і є, навіть тут заглушечка є. У європейській версії ця шлангочка уходить сюди в раму, тому що в рамі стоїть абсорбер. Тут абсорбера немає, немає ніякої екології, тому от эта штучка, шлангочка фу-фу-фу-фу-фух, і пішла, і у нас туди вийшла, і, коротше, виброс відбувається просто е, наружу на вулицю, бо американцям піхує на екологію, а європейцям ні. Е, що ще цікавого? Так, що у нас ще цікавого? Ага, цікаво. Передня вілка іде з такими регулювальними кришками. Е, я, чесно кажучи, не роздивлявся, але Міша сказав, що на двадцять четвертому році нема таких штучок. А от, будь ласка, на двадцять п'ятому році вже поставили всі ці регулювачки. Що у нас там знизу? Я не бачу, може ви побачите, а знизу у нас захист. Нічого не відбувається, коротше, ясно. Так, ну що, бляха, ладно, давайте, саме цікаве, заведем. Не, не, не хоче, не робить. О, щось затарахтів. Що за хуйня, К Т М, що ви мені продали? Чому ми нікуди не їдемо? Да? Ладно, на такий випадок у нас от тут от є підсосик. О, до речі, чомусь він був дістатий. А ну-ка, давайте ще раз спробуємо. О! О!
Працює? Ха-ха! Ну, короче, з приводу того подсосика, зараз я швиденько зайду в Google і подивлюсь, в якому положенні він має бути. Так, ну ми розібрали швидко і без гугла. А не заводився мотоцикл, тому що треба було підкрутити холостого ходу, тому що з заводу він не накручений. Ще цікаво, якщо крутиш ручку газу, подсос автоматично закривається. І це дуже прикольно. Це прям двадцять п'ятий рік. Так, що ми маємо? Перемикач карт. Що там, світиться? О, горить, да? Горить, горить. А, панелька. Ой-яй-яй, я вам не видно, да, ніхера не видно. Ну ладно, нолики, нолики, нолики. Короче, в чому прикол? Підсвітка. Та заглушу поки що. Короче, в чому прикол? Не знаю, чи це американська версія, чи це просто двадцять четвертого року відрізняється. Тут панелька світиться білим світлом. Білим, красивеньким таким, ну, вообще, модно. А в двадцять четвертому році рижим світлом. Так, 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 зовсім я вам не сказав. Давайте швиденько скажу. А, зараз, що стосується колес, гуми, що я туди ставлю. Взагалі я в заднє колесо буду ставити Лучіолі. Да, воно важке, але ну, у мене з Лучіолі ніколи не було ніяких проблем. З тублісом проблеми були. І рубав там колеса, коротше, і шнурки доводилось вставляти. З Лучіолі ще ніколи ніяких проблем не було. Я не сильно спортсмен, я не сильно там десь їжджу, тому мені, в принципі, вистачає Лучіолі. Важке, да, тягати набагато складніше, але можна зробити там тублімус і тому подібне, але мені здається, що це зайвий гемор. Ну, то не для мене. Хлопці, кожен обирає собі, я обираю Лучіолі. Ну, от я люблю комфорт і як можна менше гемору. Якщо там раптом будемо їздити там по гонкам, туди-сюди, треба буде більше комфорту, можливо, поставлю щось інше. А, якщо треба буде тягати мотоцикл, можливо, поставлю я тублі, мус. Але це не факт. А якщо Міша, <laughs> Міша бортує Лучіолі дуже швидко, він вже професіонал в цьому ділі. Я взагалі не вмію таким займатися, тому, ну, коротше, такі справи. А, що по передку? А, тут зараз стоїть просто камера, звичайно, заводська камера, нічого не мінялась. Я зазвичай їжджу на товстій камері. Колись у мене стояв в передньому колесі мус, він мені просто достався прямо з мотоциклом, я на ньому поїздив так прямо з мотоциклом, його і продав, там мус був невбиваємий, ну і в принципі я їздив, так що типу з мусом нічого не трапилось. А, було класно, зручно.
Просто так я сам собі мус не купую, сам не знаю чому, я просто ставлю товсту камеру, можна трохи контролювати, за допомогою товстої камери можна контролювати тиск в колесі. А, і з товстою камерою у мене теж ніколи нічого не відбувалось, але вона важка. Так, вона важка, вона може впливати на роботу вашої підвіски. Тому це все дуже такі спірні питання. Я вам просто розказую, що я знаю, що я роблю для себе і чому, а ви там уже можете самі подумати, що вам подобається, і зробити собі те, що буде подобатися вам. Да, друзі, такі справи, що поки я оце вам записую відоси з мотоциклами, да, трохи типу, відволікаємося від нашого життя. Прямо зараз е, Запоріжжя обстрілюють кабами. Е, вночі нас теж обстрілювали каба, на жаль, були жертви. Тому, друзі, давайте не будемо забуватися, що в країні йде війна, е, що грьобані підари кожен день нас атакують, що нас захищають наші воїни. Тому, будь ласка, підтримуйте Зе Се У, підтримуйте наших оборонців. Е, Ви можете зробити це навіть зараз. Я залишу декілька посилань на збори. Один з цих зборів збирає мій друг, котрий артилеріст, котрий зараз на фронті. Другий збір збирає моя гарна подруга, вона волонтер, вона завжди допомагає нашим військовим, дуже сильно допомагає, закриває величезні збори, сама привозить машини, сама все купує. Переходьте, Тома Б, посилання всі будуть в описі. Будь ласка, давайте, люди, давайте збиратися, кооперуватися, давайте підтримувати наших захисників, тому що далі хотів почати вже політику, коротше, а... <laughs> Сука. Політикою треба цікавитись. Ой, друзі, точно, я ж забув вам розказати, чому цей мотоцикл нікому не потрібний. А, а відповідь дуже проста. Тому що, ну, так вважається, що всі оці приколи, котрі стоять на цьому мотоциклі, всі версії Hardenduro, а, я, коротше, сюди що-небудь вставлю і покажу вам. Так от, е, всі оці заводські приколи, тюнячки, графіка, ну, коротше, вони того не вартують. Тобто воно виходить а, декіль, дещо, дещо дорожче, ніж би ти просто купив базовий мотоцикл і накидав туди всіх цих тюнячок, тому що деякі тюнячки ти все одно міняєш, захист рук ти там міняєш, е, захист резонатора ніякого немає. Да, є захист дніща, але то таке. Е, ну, фрезеровані ступиці, коротше, зірку, сто, зірку Super Prox ти все одно міняєш. Е, тобто, ну, доволі, доволі багато моментів, таких, котрі ти все одно знімаєш і ставиш інше, але, але, Бляха, ну він, він же красивий. Він же не тільки мені подобається, він же класний. Ну тобто, цей мотоцикл заслуговував на те, щоб о, хтось про нього мріяв і потім купив цей фантик і радів. Правильно? А, тому це так, але сто відсотків ці мотоцикли, ну, не мас-маркет, да, це скоріше за все якісь обмежені моделі, а, так як зараз там а, в США вийшла модель Factory Racing називається, вона ще відрізняється від Hardenduro, вона, здається, коштує ще дорожче, але там уже стоїть еф ем еф, резонатор з заводу. Хоча, здається, там чогось немає. Коротше, я подивлюся, подивлюся і вставлю відосик. Це цікавий моментик, можемо що обговорити <laughs> нові моделі ка те ем. Ось вона, ось вона, ця зірочка, друзі. Називається вона ка те ем Factory Racing. Ну і прикол цього мотоцикла в тому, що вона зроблена а-ля прям мотоцикл нашої заводської команди. На нього вже з заводу встановлена банка еф ем еф. Е, що цікаво, що тільки банка, резонатор стоїть стандартний, а також із цікавого у нього фрезерована кришка щеплення Hinson. Е, це теж дуже класна тюнячка. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі і, можливо, ми зробимо відео там, де будемо вести піздячки про різні моделі мотоциклів і обсмактувати їх з усіх сторін. Так, ну що ж, котики, я думаю, що для спіді огляду цього нового мотоцикла я, в принципі, все цікавенько розказав. Якщо я щось забув, то задавайте питання, я обов'язково на них відповім в наступному відео, або підписуйтесь на наш інстаграм, там точно будуть всі приколи з цим мотоциклом. І нічого не пропускай. З вами були МотоПіздячки!